В обласному центрі Закарпаття діють сховища та найпростіші укриття. За словами начальника відділу цивільного захисту Ужгородської міської ради Володимира Коваля, на початку повномасштабного вторгнення у карту укриттів Ужгорода внесли всі можливі об'єкти. Про це він повідомив на черговому засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради. Однак не всі укриття відповідають вимогам, тому у місті проводять їх ревізію, аби громадяни могли безперешкодно перебувати там за потреби.
На сьогоднішній день відпрацьовано близько 70% всього об'єму кількості укриттів. Вони будуть буде зроблено ревізію карти, переформатовано її і буде визначено вже реальну картину, яка є у місті щодо укриттів для наших жителів міста Ужгорода.
Також на черговому засіданні виконкому затвердили програму соціальної підтримки військовослужбовців, ветеранів війни та осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною на 2023-2025 роки. Документ ще внесуть на розгляд сесії міської ради.
Програма щодо виплати одноразової допомоги військовослужбовцям, які отримали поранення, які зараз мають там інвалідність першої, другої чи третьої групи. Ми будемо їм надавати одноразову фінансову допомогу з бюджету міської громади. Також ми ще одну програму приймемо, це там для цих військовослужбовців, які мають особливі заслуги перед нашою батьківщиною, також їм буде одноразова матеріальна допомога надаватися.
Члени виконкому погодили 10 паспортів відкритих літніх майданчиків для здійснення підприємницької діяльності в Ужгороді на базі стаціонарних закладів ресторанного господарства терміном на один рік.